І про те, як Росія воює з нами, бо ця країна обирає нову тактику атак по території України останніми тижнями атакує дронами і прифронтові області, і ті, що далі від передової. Запускають до п'ятнадцяти шахедів з різних напрямків невеликими хвилями. У силах оборони кажуть, що у такий спосіб хочуть ускладнити роботу нашої системи П П О. До чого готуються окупанти, зараз розкаже вам Влада Цимбаленко.
Випустили майже п'ять тисяч ракет різних типів. Відправили більше тисячі безпілотників. Більше року повномасштабної росіяни постійно змінюють свої вбивчі тактики. Вони використовують змішані атаки, масовані обстріли, закидують прифронтові території десятками авіабомб щодня. Однак з початком весни саме ракетний тероризм ворог поставив на паузу і знову в активному пошуку нових тактик. Зараз здебільшого окупанти використовують авіабомби по прифронтовим містам і застосовують дронові атаки. Тільки за минулий тиждень випустили близько сорока шахедів. Запускають їх з різних напрямків одночасно.
Вони використовують різні тактики для того, щоб обійти протиповітряну оборону, намагатися бути максимально непомітними. Йдуть понад водою, йдуть понад руслами річок. В нашому регіоні це використання особливостей морського узбережжя. Вони намагалися атакувати не тільки з східного напрямку Азовського моря, з східного узбережжя, зокрема, а і випробовували запуски шахедів з півночі, з північного сходу.
Підбираючи нову тактику, росіяни використовують по десять-п'ятнадцять дешевих дронів камікадзе, штурмуючи наше небо в хвилеподібний спосіб.
Коли йде хвиля, ми змушені, Україна змушена використовувати більшу кількість боєприпасів. Ідея цих атак саме змусити нас використовувати також ракети. Ті ракети, які ми тільки отримуємо для патріотів. Ну, звичайно, ніхто не буде стріляти патріотами по дронам, але росіяни намагаються зараз максимально змусити нас використати дефіцитні достатньо ракети для засобів протиповітряної оборони.
Таку тактику країна-агресорка може використовувати, оскільки Україна продовжує отримувати зброю від наших західних партнерів, особливо системи П П О. І саме такими атаками росіяни намагаються дізнатися місце розташування нашої оборони, аби планувати майбутні удари. Таку розвідку дронами пов'язують також з українським контрнаступом.
Ворог розуміє, що ми готуємось, підтягуємо резерви, що ми дійсно зосереджені на тому, щоб мати сили проводити якісь активні дії і, відповідно, будемо підтягувати потужності і людські, і озброєння, і техніки до лінії фронту. Саме тому вони намагаються розширити територію для своїх атак, для того, щоб для себе з'ясувати, де найбільше ми захищаємо.
В українській розвідці вважають, така зміна тактики та умовна перерва між масованими атаками може використовуватися ще й для накопичення ракетного ресурсу у Росії, аби майбутній ракетний удар завдати з максимальним ураженням.
Тільки завдання вже будуть інші. Це значною мірою не об'єкти енергетичної інфраструктури, а, наприклад, все, що стосується логістики, підготовки військових цілей в контексті спроб зірвати українські наступальні дії, відновити той потенціал по кількості і по якості, який вже витрачений в період, в період повномасштабного вторгнення, ворог не зможе навіть за цей період, навіть якщо буде тримати паузу до вересня, а до вересня він паузу тримати не буде.
Тож ймовірність масованого ракетного удару все ж залишається і ігнорувати повітряні тривоги не можна. Цілком ймовірно, що наступний такий удар Путін може прив'язати й до такої сакральної для себе дати, як дев'яте травня, аби показати своєму народу бодай якусь примарну силу. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.